Включає два відділення: стаціонарне, яке є на Івана Франка, де діти стаціонарно лікуються, і консультативно-діагностичне відділення — це та сама дитяча поліклініка, яка в нас була на Охримовича, а тепер ми її перевели в це приміщення.
Треба завжди думати про майбутнє. Треба жити майбутнє, треба мати ціль, до тої цілі йти. А покращення побутових умов для лікарів, для пацієнтів — це є ціль, це є складова, велика складова медичної реформи. Щоб сюди, як казав отець, заходили і хотіли заходити діточки і батьки. І виходили звідси задоволені і подячні.
Наші всі ремонти. І, звичайно, центр особливо меблями на даний час. Лікарні. Звичайно, хочеться, ми зробили, ну, просто масштаб.
Я вражена тим результатом, який ми всі бачимо. Я пам'ятаю теж ті руїни. <laughs> Ми ходили, ну, боялися там впасти. І справді зараз дуже, дуже гарне, дуже красиве приміщення. Я скажу чесно, що у нас не було сумнівів щодо того, чи вкладати в гроші цей проєкт. Бо ми побачили цю енергію, це спрямування, цю рушійну силу, яка хотіла зробити якнайкращий результат.
Думали, що робити після повномасштабної війни, думали щось віддати. І тому створений був фонд. З тих пір 13 проєктів закінчені, 600 ВПО захищені, 5 проєктів в дії і великі проєкти ще в майбутньому перед нами.
І Святого Духа.
Ніхто не міг стояти, тому вона була, хай залишається у тих.
Дякуємо. Заразила далі цією ідеєю Енді, Енді Денні, Денні Джона. І це була така, та, це була синергія. Хочу побажати синергії колективу, синергії громаді, владі, щоб завжди от в цій такій спільності, спільності думки, спільності ідей, дій був такий хороший результат, який ми бачимо сьогодні.